30 січня, всіх вітаю. Ну що, у нас початок енергетичного перемир'я з ночі, да? Нібито початок енергетичного перемир'я. Про це вчора ввечері сказав Зеленський, що нібито Трамп поговорив з Путіним, і той пообіцяв йому не обстрілювати Україну тиждень, поки сильні морози. Тиждень. Всього лиш тиждень. Ви що думаєте, повністю зупинка? Ні, тиждень. І то це, знаєте, як пальцями по воді виляно, я би так сказала. А вчора Пєсков сказав, що я не буду коментувати це питання. А чого це вони не коментують це питання? Зеленський дізнався це від сторони США. Ладно, давайте, я вчора вже робила, давайте розглядати. Чи дійсно починається енергетичне перемир'я в Україні? Чи дійсно початок енергетичного, важка ситуація, складна ситуація, контролювати складну ситуацію. Чи дійсно початок сьогоднішній день, 30 січня, це початок енергетичного перемир'я? Чи дійсно сьогодні, 30 січня, початок енергетичного перемир'я між Росією та Україною? Колісниця, сила, холод, оцей холод, знов контроль, зв'язані руки і повтор того, що було. Уход від цього. Показує, знаєте як, що таке вже було. Дотримуватися, я б не сказала, що цього будуть. Повтор того, що було, і уход від цього. Якісь обмеження. Таке відчуття, що знов якась підступність буде, або хтось когось надурить, або звалять на нас, що ми там їх обстріляли, наприклад, сьогодні або завтра. І вони його дотримуватись не будуть і будуть знов бити. Ну, щось таке. Ну, не показує мені, ну тут обмеження, повтор того, що було, уход від цього. Чи дійсно з сьогоднішнього дня починає діяти енергетичне перемир'я? Це все хитрість стосовно агресії, 10, 10, якась підступність і хитрість, якийсь хитрий план, хитрий хід, щось задурити мозги. Війна, Україна, туз мечів. Наш дім, домовленості. Зустріч, домовленості про наш дім і мир. Дивіться, можливо, значить, така історія, що сьогодні, завтра, післязавтра, 3 дні до зустрічі, тому що зустріч про наш дім, про війну, В 1 лютого в Арабських Еміратах. Можливо, до цієї дати, да, не будуть бити саме по енергетиці. Хоча, ну, будуть бити по куди? Ну, по людям будуть бити, по будинкам. Сьогодні вночі обстріляли Дніпропетровщину. Знаєте, куди вгатили? Вгатили по ЖД-станції. І вночі була куча дронів, більше 100, і балістика летіла. Будуть бити по людям, да, по будинкам, я не знаю, по вокзалам, по заводам, по підприємствам і так далі, і так далі. Тому що світло і так практично знищено. Практично. Показує, що тупік обстрілу до зустрічі. До зустрічі, 1 лютого. Тобто обстріл може бути 2, 3, 4 лютого. Ось так. Плани, зупинка на деякий час. І за зустрічі розмови про мир. Ось таке, в принципі, ну, ось таке може бути. Повністю? Ні. Це ж не припинення вогню між сторонами, да? Це ж не те, що договорились про припинення вогню між сторонами. Тобто не обстрілювати один одного, ну, мається на увазі не фронт, мається на увазі мирні міста України і так само на Росії. Да? Нічого не обстрілюється, тільки на фронті там активність і все. Не про це ж домовленість, не про це. Просто Трамп попросив Путіна тиждень не обстрілювати нашу енергосистему, бо сильні морози, щоб ми дуба не врізали. Трамп попросив Путіна, щоб той тиждень не обстрілював Україну, поки сильні морози. Трамп попросив Путіна. І що Путін? Путін, Путін, <laughs> господи. Диявол, туз кубків, розмова. Да, розмова про зупинку. Про зупинку на деякий час. Ну, тобто, ну, тиждень, ну це смішно. А коли він його попросив, цей Трамп? Вчора, позавчора чи позапозавчора, чи може в понеділок? Може, з понеділка до наступного понеділка діє, да? Коли він його попросив, він же ж не сказав тиждень. Вони знущаються з нас. А чому тільки на тиждень? Ну, відповідь луна. Це хитрість, мутність, обман. На деякий час може трохи зупинитись. Я ще вам розкажу, ще кажу, до зустрічі. От сьогодні, завтра, післязавтра. Ну, зменшення, давайте, інтенсивності. Зменшення інтенсивності. Ну, да. Так, а чому саме на тиждень Трамп попросив Путіна? Ну, там же ж сильні морози. Що я питаю, да? Що я питаю? Мир, війна, зустріч, розмова. У вас же ж намічається ось колісниця, розмова про війну, про мир. Які обстріли? Давайте ви на ці дні зупинитесь. Да, відлюдники, енергосистема, морози, щоб не було дуже складної ситуації. Ну, щось таке, да, щось таке було. Була розмова, тому що, бачите, туз кубків і диявол – це розмова з цим, ну, з Путіним.
А ну-ка, після першого, наступний тиждень, давайте так, наступний тиждень, у нас там 2 лютого, з 2 лютого, наступний тиждень. А ну, покажіть мені ситуацію в Україні стосовно обстрілів. З 2 лютого ситуація по території України в плані обстрілів. Захист, удар, захист від удару, зупинка, задоволення, дорога. Це обман. Зупинка – це обман і хитрість задля того, щоб досягнути бажаного, десь перемогти. Показує мені ще просування їхнє по фронту. Тобто в них якась западлянка на фронті готується, вони десь готують прорив, просунутись і перемогти. Стосовно обстрілів, наступний тиждень, з 2 лютого, що чекає Україну? Вибіркова агресія і обмеження. Вибіркова агресія території України. Агресія в нас йде на ЖД сполучення, колісниця, мости, ЖД, все, що стосується руху і транспорту. І якісь обмеження. Ось вибіркова агресія України. Все ж таки показує. Удари в серце, удари в серце України, хитрість. Башня, страх. Якась башня і дуже сильний страх. Значить, що мені вчора показувало, до того ще я, коли я навіть не бачила інформації цієї про енергетичне перемир'я, ще вчора, яке писали, да, про вчорашнє. Самий початок, що там воєнкори пишуть, що нам не бити, оце. Я ще цього не бачила, коли робила розклад по небезпеці, по тому, що вони збираються обстрілювати дуже сильно. І тоді вчора казала, що, скоріш за все, ось зустріч, да, 1 лютого, і от з 1 на 2 лютого. Показує ось там загрозу. Да, наприклад, зустріч, да, відбулася зустріч, і на зустрічі що? Вони чекають відповіді від України, щоб ми сказали, да, ми здаємо Донбас. Відповідь буде яка? Ми не здаємо Донбас, ми зупиняємось по лінії фронту. Ви згодні? Вони кажуть ні. А вони питають нас, а ви згодні віддати Донбас? Ми кажемо ні. Ну все, до свидання. Розійшлись. І після цього можуть обстріляти. Дай Боже, щоб цього не було. Ну, я ж... Люди в нас вже, ну, люди в нас, це Дніпропетровщина, тут голова обласної військової адміністрації, новина каже, що масова, і звідкіля він знає, що масова? Ну, він звідкіля знає, він що за кожним жителем цього Дніпропетровщини стежить, чи що?
Каже, що масово відмовляються від закупівлі пауербанків. Ну, може, це оці не люди, а саме підприємці, мабуть. Да, закупівля павербанків, генераторів і екофло. Масово відмовляються від цих замовлень. Це правильне, давайте спитаємо рішення зараз. Українці відмовляються від своїх попередніх замовлень на павербанки, на екофло і на генератори. Це правильне рішення? 10 жезлів. Ще буде важко, ні, ще буде важко. Тобто ще важка ситуація без світла. В мене і вчора, і сьогодні по графіку, і позавчора, і позапозавчора, і до цього. Світло в день одна година. Ну, одна година в день світла. Одна година в день і одна година вночі. Все. Не хочуть, не хочуть. Ну, це знаєте хто? Це підприємці, 100%, бо не хочуть втратити гроші. Я б сказала, не повністю відмовляються, а зменшують свої замовлення. Ось так. І за перемоги, що нібито перемир'я. Ну да, є, які відмовляються, а є, які просто зменшують замовлення, тому що не хочуть залишитися з цими залишками, да, не хочуть втратити гроші. Це підприємці. А люди, які ось сьогодні, завтра, післязавтра, в кого нема там пауербанка або бізнес, в кого зламався генератор, що він не купить генератор? Ну, він купить, бо як йому працювати? Ну, це таке, знаєте, це таке щось. Так, ладно, давайте ще розберемо це енергетичне перемир'я. Зеленський вчора каже, цієї ночі стартує енергетичне перемир'я. Президент сподівається, що США допоможуть контролювати домовленості. Наскільки воно буде дієве, скаже стан нашої енергосистеми та наявність світла в містах вже найближчими днями. Чи дійсно буде США контролювати енергетичне перемир'я в Україні, яке нібито почалося від сьогоднішнього дня, 30 січня? Чи дійсно буде США його контролювати? Повішений. Ну, таке. І зв'язані руки, обмеження. Луна, обман. Ну, моя відповідь вище ні, моя відповідь ні. Так, і я ще хотіла спитати, хорошо, а ну ще раз. Чи реально буде діяти в найближчі дні енергетичне перемир'я в Україні? Буде діяти? Розпач, диявол, летить, тупік, ні. У них є якийсь план, переможний план, тобто це якась хитрість. Хорошо, якщо це їх хитрий план, і чи можуть вони влаштувати на своїй території, або, наприклад, там Донецьк, да, окуповані території, якийсь удар по енергосистемі і скажуть, що це наша ракета або наш дрон. Росія готує провокацію, обстріл Своєї енергосистеми або окупованої, і скаже, що це Україна, і перемир'ю кінець. Чи може бути такий сценарій? Чи може бути ось такий сценарій? Да, вибір є, ну тобто вибір, вищий суд, ну да. Угу. Да, так, відповідь так. Розглядають декілька варіантів. Ось летить вищий суд. Вони, значить, хочуть в себе, да? Наприклад, в них там теж дуже сильні морози. Щось трапиться з якоюсь їхньою підстанцією, да? Ну, туди, мабуть, щось прилетить. І вони скажуть, що це Україна залишила в енергетичне перемир'я росіян мерзнути, що це ми, всі оці слова, що вони на нас кажуть, і що нас треба оце далі, далі, далі бити. Так, щось таємне готується. Да. Дев'ятка. Тому що хитрість готується для Трампа, показуха для США, щоб сказати: ось, бачите, які ми погані, обстріляли їхню ТЕЦ або там щось ще. І в нас морози, і їм плевать, вони залишили нас без світла. А чому ми? Ми будемо далі. Ну, ось таке щось вони готують. У них вибір. Ну, якась прикордонна територія. Це якась прикордонна територія. Тобто Білгородщина, Курщина, що там ще, Брянщина і так далі. Оце все. Вони готують луну, 100% готують. План в них якийсь є, але обирають, де саме це влаштувати. Ну ось так.